Чи готовий Захід врешті діяти єдиним фронтом проти Росії? Чи наважиться ЄС відмовитись від російських енергоресурсів, а НАТО відповісти рішуче на зростаючі атаки дронами? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо, що Трамп вкотре знову звинувачує Європу так у недостатньо жорстких санкціях проти Росії і заявляє, що готовий, мов, рухатись вперед, але от за умови, якщо будуть відповідні дії з боку Європи. От, власне, як ви вважаєте, чи це така стратегія тиску в нього, чи це знову ж таки перекладання відповідальності і таке, знаєте, як затягування часу, аби не впроваджувати, власне, санкції проти Росії вже як з боку США?
Це реалізація стратегії Сполучених Штатів Америки, яким не один десяток років, який полягає в наступному, що європейці повинні не більше на себе покладатися. Це те, що зараз говорить Трамп, це не вчора, не позавчора не виникло, воно, наприклад, домовленості про те, що вони повинні збільшувати витрати на оборону, були ще в 2008 році, я вам хочу сказати. Європа крутила фіги американцям, так? Будувала такий зв'язок, ну, таку вісь Берлін, Москву, <clears throat> Москву, Пекін, створюючи стратегічні небезпеки для Сполучених Штатів Америки. Американці пред'являли претензії до європейців стосовно цього. А найбільш гучною претензією була, коли під час першого строку Трампу він приїхав до німців і сказав: "Ангела, як так виходить? Ти будуєш цю трубу в Росію, даєш їм, платиш їм десятки мільярдів євро на рік, а потім приходиш до нас за захистом від Росії і не хочеш платити за свою оборону. Щось тут не так". Можна прочитати, до речі, в інтернеті, він якось на передвиборчому мітингу своєму говорив. Тобто європейці крутили фіги американцям. Американці дуже хотіли зайти на європейський ринок енергоносіїв, особливо після сланцевої революції. А європейці, знаєте, так крутили їм, знову такі фіги, говорили: нічого не вийде, у нас тут з росіянами все добре. А тепер європейці розплачуються за свою політику. Американці, використавши такий момент, розуміючи, що вся ця війна, в тому числі, стала через політику Німеччини та Росії, тому що німці фактично дали можливість росіянам захоплювати Східну та Центральну Європу, контролювати, так? Вони їм говорять: тепер, коли вам страшно, да, коли там вже шахеда залітають і все інше, ви починаєте платити по рахунках. Тепер ви припиняєте взагалі купувати російську нафту та газ. Так, вони скоротили, але ще ж купують на 20 мільярдів.
Чи можуть вони скоротити? Можуть. Чи є в інших місцях купити, де можна купити нафту та газ? Можна купити. Чи можуть вони в цьому році зробити? Можуть. І тепер Трамп їм крутить руки, як Америка, і взагалі як політика Сполучених Штатів Америки. І стосовно Китаю, і стосовно Індії, вон я вже бачу вереск Китаю стосовно того, що вони готові піти на дуже якісь серйозні міри, якщо європейці підтримують американців. Тому що Китаю стрьомно, тому що їм страшно, тому що американці їх рвуть зараз останні півроку, де тільки можливо. От і все.
А от, власне, тоді питання, от на вашу думку, чи наважаться все ж таки в Європі відмовитись від цих російських енергоресурсів? Чи будуть далі шукати якісь обхідні шляхи, і знову ж таки, і оці дронові атаки їх також не змусять якби піти на цей крок?
Змусять, змусять. Тому що Трамп розуміє, що їм страшно тепер. От коли вам страшно, тоді будуть крутити руки. І, до речі, я підозрюю, що це перекрили кордон з Білорусією, оце в Польщі. Це була спільна позиція поляків та США. І одразу ж дивіться, хто забігав – китайці та росіяни. Я думаю, що буде. Він буде просто крутити їм руки. Крутити руки, буде змушувати робити те, що вони, в принципі, давно повинні були зробити. І це дуже добре для нас, тому що якщо вони ще 20 мільярдів для росіян, ще мінус 20 мільярдів в балансі, ну це просто катастрофічні будуть наслідки для їхньої економіки і буде обвалюватись їхній тил. А якщо ще Україна доб'є порти в Балтійському морі, які ніяк, виявляється, європейці не можуть перекрити, а вони можуть це перекрити, просто заборонити цим судам з нафтою, які взагалі там без документів фактично ходять, проходити через Данські протоки, ну це тоді катастрофічна ситуація буде складатися для Росії.
Та вони по факту можуть все, просто питання, чому не хочуть.
А тому що, ви що думаєте, даремно ще Радянський Союз вливав гроші в Європу? Там корупційні гроші ого-го, вони хоча б одно посадили російського агента, фактично, якого вони купували останні 20 років, вже відкрито. Ні. Тому що корупція, тому що багато політикам так зручно, а тому що хочеться пенсію, на жирну пенсію на цьому в «Газпромі» і багато чого іншого. Є багато прихильників, давайте повертаємося до солодкого жирного життя, як це було до 24 лютого, тому що їм так зручно. І не треба пояснювати виборцям, що все закінчилося багате сите життя. Треба самовдосконалюватись, так? Починати переглядати багато чого там програм, наприклад, по зеленій енергетиці.
Ну ж, уявляєте собі, там приблизно німці витрачають на зелену енергетику, по-моєму, 100 мільярдів євро на рік. Ну так скорочуйте це витрати. Що це Трамп повинен вам робити? Або що заважає німцям сказати відкрито, що нам потрібно відновлювати роботу атомних електростанцій, які закрили під тиском фактично Росії. Ну, точніше, завели гроші, в тому числі ще зелених, для того, щоб припинити роботу атомних електростанцій. Це чия проблема? Трампа чи конкретно Німеччини? Німеччини і німецьких політиків, які повинні піти і сказати своєму народу, що по-іншому, вибачте, вже не буде. Звичайно, екологія і глобальне потепління – це красиво, але нам треба виживати, нам потрібно, щоб промисловість працювала, багато чого іншого.
От, власне, ви також згадували за Китай, так, от він там оголосили про якісь контрвідповідні заходи, так, якщо Америка впровадить, власне, санкції. От питання, чи дійсно є в них оці от контрзаходи, чи це просто, знову ж таки, такий момент залякування?
Єдине зараз, на чому сильно тримають китайці і США, і Європу, це рідкоземельні метали. Це в дійсності залежність, від якої, ну, важко позбутися. І те, що Китай отак же панічно кричить, це означає, що притискають дуже чутливі місця китайцям. І це означає, що в Європі починають дослухатися до слів Трампа. Більш того, починають рухатись. І оце закриття кордону, яке, до речі, не викликало жодного протесту в Європі, <laughs> помітьте, да, тільки в Росії, в Китаю, тому що там іде китайські товари, показує, що китайцям дуже боляче. Що навіть скільки там 5 чи 10% експорту китайського в Європу, який йде через Білорусь, це для них теж важко. Це дуже критично для них суми. Так що так от.
Якщо, власне, припустити, що все ж таки США, ЄС так ведуть оці всі великі спільні санкції проти Росії, так, включно, власне, з відмови від цих російських енергоресурсів, так, от, власне, наскільки це швидко вплине на економічні можливості Росії взагалі продовжувати війну, враховуючи те, що якби їм Китай ще допомагає?
Так в тому-то і справа, якщо будуть ще тарифи проти Китаю і Індії запроваджені, то Китай вже не факт, що Китай буде допомагати. Ну, тобто, щоб ви розуміли, удар іде і по Росії, і по союзниках Росії, без яких вона б, ну, не витримала цю війну. Якщо буде такі от санкції запроваджені, тарифи, ну, це катастрофічно матиме наслідки для Росії, для Китаю в тому числі, тому що там обвал економіки почнеться, чого добивається, в принципі, Трамп. Він не проти якогось обвалу в Китаї, він до цього веде все, для того, щоб вони починали захлинатися у своїх економічних проблемах. І тому це було б дуже добре, якби вони це запровадили. Це величезний удар по них, так?
І поставити на коліно в першу чергу Росію в даному випадку, тому що вона тут найслабша ланка.
А чи можна сказати, що в цілому тема впровадження цих санкцій доходить до такої кульмінації? Ну, що по факту зараз вони дійсно вже мають йти вже якоїсь спільної згоди, так, що ЄС відмовляється від російських енергоресурсів, так, США впроваджують ці всі санкції. Чи можна сказати, що ми все ж таки доходимо до цієї вже точки кипіння, чи ні ще?
Ну, процес іде достатньо активно, не можу не радувати в даному випадку. Ось, і те, що Китай бігає, це дуже добре, <laughs> це дуже добре для нас. І насправді це приємна новина. Приємна новина. Чи буде воно реалізовано швидко, подивимось. Я б хотів, щоб воно було реалізовано дуже швидко. Плюс, дивіться, удари України по балтійських портах, удари по НПЗ. І ми ще подивимося, в якому стані буде Росія взагалі в цю зиму. І хто там буде кому ставити умови, хто куди, які області, звідки буде виходити. Чи будуть це області України, а не області Росії.
Ой, аби так. Але, власне, от після атаки безпілотників, так, на Польщу, Росія також в ніч на 13 вересня от спробувала запустити безпілотник тепер до Румунії. І от ми бачимо вже такий цілий лист країн, так, Польща, Литва, Румунія. І от, власне, як ви можете оцінити, наскільки зараз достатньо рішуча відповідь країн НАТО на ці всі загрози? Чи все ж таки, ну, більше це таке схоже на занепокоєння?
Ну, дивіться, росіяни ж зараз просто розвідку проводять. Як працюють системи, слідкують і все інше. Коли полетить по 200 дронів на день, я думаю, що росіяни підуть на це. Тоді зовсім буде зовсім інша розмова на те, що було зроблено в Румунії. Ну, ми готові були збити дрон, да? Ну, він же розвернувся, полетів вже в сторону України. Ну, він же по українцям буде бити. Ну, така собі позиція, чесно кажучи. Там, да? Ну, в Польщі, принаймні, збивали Нідерланди та данські літаки, нідерландські та данські літаки. Це дуже добре взагалі, те, що вони це зробили. Так що це, ну, прямує в правильному напрямку те, що робиться. Так що можна тільки вітати.
От якщо такі дронові атаки, власне, це тільки такий початок, скажімо так, то от які наступні можуть бути сценарії? Це будуть якісь, наприклад, там ракетні удари, збільшення кібератак, якісь диверсії, можливо, по інфраструктурі там, чи енергосистемах країн НАТО. Що може бути далі?
Росіяни можуть робити все, що завгодно зараз. Ну, ракети, не знаю, це, мабуть, дефіцитно для них. А навіщо ракети? Достатньо 200 дронів в день, 300 дронів в день, щоб, наприклад, катастрофу, економічну катастрофу влаштувати в Польщі. Вони ж до цього не готові. Ну, плюс кібератака, так? Достатньо цього, таких можливостей у них є, такі можливості у них є. А ракети це вже буде на закуску, якщо буде зовсім потрібно. Тому що, ну, поляки точно не готові до цього.
А чи вірите ви тоді, що от такі всі атаки приведуть до того, що все ж таки вони мають застосувати там п'яту статтю НАТО або, можливо, знайдуть якусь альтернативу, ну, власне, щоб завдати такої прямої військової відповіді?
Сумніваюся. Тому що одна справа відповідь, а одна справа, коли ти б'єш по території Росії, наприклад, або навіть Білорусі. Тому що, ну, сама логіка цього альянсу, сама логіка альянсу взагалі передбачає, що спочатку на тебе нападають, ти здаєш частину своєї території, а потім, можливо, відбиваєшся. Вони ж допускали взагалі, вони ж допускають окупацію. В чому проблема? Він не превентивний в даному випадку. Але це можна вирішити досить просто. Дайте Україні зброю, Україна сама все зробить. Скажете, куди влупити, Україна влупить, так? Тому що Україна вже починає це робити, так? І росіянам, от всі бачили ці іскандери в Калінінградській області, так? От росіяни ставлять чого там на дорогах іскандери? Тому що розуміють, що ніхто бити не буде. А проти України ти так не поставиш, тому що влуплять у відповідь, от і все.
Ну, але по факту, те, що вони зараз не завдають ніякої такої прямої військової відповіді, це просто, по суті, страх Росії, але, знову ж таки, вони бояться ескалації з Росією, але Росія з ними не боїться ескалації. Тобто Росія все ж таки якби направляє до них дрони, і не тільки з території України, а ще й з території Білорусі. Тобто ескалація, по суті, вже почалася. Тому якби тут питання, чому вони бояться того, що вже, по суті, відбувається.
Ну, знаєте, завжди легше, знаєте, от не визнавати проблеми. Це забитися, знаєте, там під ковдрою і удавати, що пожежі в домі немає. Але все рівно пожежа до тебе дійде. Вони поки що ховаються, поки що не хочуть визнати. А що робити? Ну, плюс тут, звичайно, хитрувати, що позиція американців слід розуміти, да? <laughs> Американці ж зараз теж тиснуть на європейців і говорять, ну що там? Як там ваше НАТО? Вас захищати чи ні? Вони бачать, як бігають європейці. А вони починають їм тиснути, викручувати руки. Ну так що, ми нафту та газ продовжуємо купувати у Росії? А що по Китаю і все інше? Тому що саме НАТО, воно будувалося таким чином, щоб в основному воювали американці. Американці тепер говорять, ні, тепер ви будете теж воювати. І так далі. Так що така історія.
Ну, виходить навіть більше того, американці навіть своїх військових забирають, так, з деяких балтійських країн.
Поки не забрали, ні, нікого не забрали. Це тільки там розмови. Це тільки розмови. Нікого вони не забрали. Фінансування скорочують, це правда. Але ж вони говорили, європейці, платіть самі, ми готові вам продавати зброю. А з Польщі говорили, що хочуть вивести військових, але не жодного зараз, дивіться, за часів от приходу Трампа жодного військового поки я не чув, що вони виводили. Ну, там були якісь там планові ротації, це у них там постійно щось відбувається. Але, ну, наприклад, був Навроцький, він пообіцяв, що буде збільшення допомоги. Правда, томагавки вони їм не продаються, але тут таке питання. Тому я думаю, що європейці досі думають, що пропетляють. У Трампа так не вийде. Він зараз буде тиснути на них. Ну, вони на вас нападають, ай-яй-яй. Яка прикра несподіванка, так? Що там у нас по нафті, по газу та тарифах проти Китаю? І правильно зробить. Тому що якщо ви хочете, щоб була безпека, за безпеку нужно платити, бо це найбільший товар, найбільш цінний товар. Бо без безпеки у вас не було б такої економіки, у вас би взагалі нічого не було. Тому що все, що в нинішньому світі відбувається після 45-го року, зростання економіки, такий добробут, це виключно за рахунок того, що американці взяли на себе функцію глобального поліцейського, який буде забезпечувати безпеку. От і все. Тільки зараз, оскільки всі зросли. В чому основна претензія була Трампа і взагалі американців? Це ж такі слова звучали не тільки від Трампа, а і попередніх теж адміністрацій. Вони говорять наступне. Значить, дивіться, там, шановна там Японія, Корея, Європа. Зараз на 45-й рік. Ви, м'яко кажучи, підросли в економіках ого-го. В тому числі за рахунок допомоги американців, тому що американці брали витрати на оборону на себе. І тепер вони говорять, так? Вони говорять наступне, вони говорять їм наступне, що платіть більше, тому що ми не витримуємо вже такі витрати. А вони там крутили носом, а тепер починається по-іншому розмова з ним.
Ну а чи є ризик тоді, що от зараз вони так будуть оборонятися, так, тобто вкладати більше коштів в свою оборону, а потім, наприклад, замість Трампа прийде вже наступний там президент, так, який навпаки почне підтримувати Європу, Європа знову розслабиться, і тут таки знову Росія може це теж використати.
Навіщо? Ні. А навіщо наступному президенту здавати, а що, віддавати ринок газу та нафти Європи преміальний? Ну він що, чи що? Вони ж там всі бігають, будуть купувати американську зброю. Скажеш, ну ви ж погодились до цього. Ну погодилися, чого ми повинні витрачатися більше? Скаже, ні. Ні, те, що Трамп домовився з європейцями про те, що нафту та газ вони будуть купувати, ну це означає, що росіяни приблизно ніколи не повернуться на ринок Європи.
Ну, тобто, фактично, він задав такий тон нової, скажімо, назвемо безпекової реальності, так, яка, по суті, назвемо це навіть епохою, так?
То, всі платять. І заслужено, не треба жаліти європейців. Ото, знаєте, у нас от, ой, бідні європейці і так далі. Я вам сказав, війна в Україні стала можлива виключно через політику Німеччини стосовно Росії. Що думаєте, Меркель не розуміла, що таке північні потоки? Все вона чудово розуміла, що це тільки політика. Що вона не розуміла, що вони будують для того, щоб розпочати війну в Україні? Звичайно, все розуміла. І удавала, що так воно повинно бути. Так що не треба жаліти європейців. Чим більше по потилиці там б'ють їм Трамп, тим краще в дійсності для нас.
Та я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучилися.